Усім привіт! Сьогодні поділюся з вами комплексом, який я даю своїм клієнтам, у яких є грижі, протрузії чи просто біль у нижній частині спини. Якщо тобі актуально, то залишайся і дивися далі. І не забудь про вподобайку.
Вправа номер один. Стаємо в колінно-кістєву позицію, так, щоб кисті були під плечима, коліна під тазостегновим. Ось такий рівний квадрат. Вигинаючи спину вниз, піднімаємо голову вверх і вдихаємо. Тепер навпаки вигинаємо спину вверх, робимо видих і тягнемось підборіддям до грудини. Знов те ж саме прогинаємось, вдихаємо. Слідкуйте за тим, щоб плечі не йшли до ваших вух, не зажимаючи собі шию. Опускайте їх трошки вниз. І повторюємо. Вправа номер два, схожа на попередню. Витягуємо носочки, тазом сідаємо на п'ятки, руки витягуємо вперед і наче проповзаємо під парканом. В верхній позиції видихаємо. Витягуємося вверх, так, щоб ваші плечі не затискали шию. Стоїмо секунди дві в цьому положенні і просто повільно повертаємось назад. І теж можемо видихнути в цьому місці. Знову проповзаємо і повертаємось назад. Вправа номер три. Сідаємо тазом на п'ятки, витягуємо руки вперед і крокуємо руками максимально в праву сторону, не відриваючи таз від п'яток. І затримуємося в цьому положенні на п'ять секунд. Повільно переходимо і так само в іншу сторону. І остання четверта вправа. Лягаємо на спину, притискаємо поясницю, п'ятки тримаємо разом, руки трохи в сторони для опори. На видиху опускаємо ноги вліво, а голову повертаємо вправо. Затримуємося в цьому положенні на кілька секунд, потім повільно піднімаємо в вихідне положення і так само опускаємо в іншу сторону.